Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Безмежна любов. Єремії 31:3. Я вічним коханням тебе покохав. Як я тебе люблю! Душа моя тобою сповнена від краю і до краю. Ці вірші з книги Елізабет Браунінг «Сонети з португальської» належать до найвідоміших в англійській літературі. Вона написала їх для свого майбутнього чоловіка Роберта перед весіллям, і вони справили на нього таке враження, що він порадив їй опублікувати всю збірку. Але мова сонетів була надто особистою, і, бажаючи зберегти анонімність, Елізабет опублікувала їх як переклад з португальської. Багато людей відчувають незручність, якщо потрібно відкрито висловити свою прихильність. Проте Біблія не стримується, коли говорить про Божу любов. Пророк Єремія записав звернення Творця до свого народу: «Я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю». Хоча народ відвернувся від нього, Господь обіцяв відновити його і наблизити до себе. «Ізраїль іде на свій спочин», – сказав він. Ісус Христос – найвищий прояв Божої любові, що відновлює, дає мир і спокій усім, хто звертається до Нього. Від ясел до хреста і порожньої гробниці Він уособлює Боже бажання прийняти до себе світ, що блукає. Прочитайте Біблію від початку до кінця, і ви побачите, що вона від краю і до краю сповнена Божої любові. Але саме ця любов безмірна, і в неї країв немає. У чому ви бачили прояви Божої любові? Що ви можете зробити сьогодні у відповідь на Божу любов? Помолимось. Дякую, що ти так любиш мене, Господи Ісусе. Допоможи мені любити Тебе всім своїм серцем. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».